Тризуб – лотос, що розквітає, мов життя дарунок. Тризуб – ліхтарик, що освітлює тьму. Тризуб – вогнище дому, що зігріває взиму. Тризуб – варта, а навколо вівчарі, що на варті аж до зорі. Тризуб – веретено і п'яльця навколо, наче прогресу вікно і добробуту школа. Тризуб – земля й небо, захід і схід, зброя, якщо треба, і оберіг. Тризуб – зустріч двох поколінь, зелень луків шовковистих і небо блакитосинь. Тризуб – спільна молитва і смолоскип, думка давня й сильна, влада, свобода і сніп. Тризуб – то пагінець, усьому початок, кінець. Тризуб – то ворота і дерево життя, минувшина, нині і майбуття.
Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивися до нього, не духом схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях.
Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.